А як називається той, хто продає яйця? Богдан, 45. Таня Вкусняшки. Доброго вечора, Таня, і всі, хто в чаті. Гарного вечора, приємного спілкування. Танюш, лайки поставила, але трохи зайнята. З Богом, Танюшу, я знаю. Люба, Ліда Огер, Інна Майстер, доброго вечора. Люба, Богдан Юрчук, доброго вечора вам. Таня, ой, Любочка, Вкусняшки, доброго вечора. Юлія Бойко, Таня Вкусняшки, привіт. Тетяна, доброго вечора, приємного спілкування, бабуся Галя бажає. Алла Закутайло, Ліда, у мене одна рідненька сестра, старша на 4 роки. Ага, Алла пише, що Ліда то її рідненька сестра, старша на 4 роки. Дякую, Аллочко, дякую. Лідочка, Саша мені сестричка по Ютубі. Ми з нею подружилися на стрімах і стали сестрами. В неї немає рідних. Ага, зрозуміла. Дякую, Лідочко, дякую. Інна Майстер. Танечка, дякую за підтримку. Щось буду шукати, шкода маленьких. Та ну ви що? Ну таке, народились і викину завтра, капець. Нащо ж їй було тоді парувати ту козу, якщо ви викидаєте козенята? Люба, Юлія Бойко, доброго вечора. Валя Лапенко, доброго вечора, тихої ночі. Валюшечко, привітики, дорогенька, дякую за підтримочку. Тетянка, Лідочка, Катерина Возна, доброго вечора. Таня Вкусняшки, Любцю, привітики. Іван Музика, доброї ночі, пані і всі присутствуючі. Іванна, доброго вам вечора. Дякую за підтримку, за лайчик. Я й мої кози, доброго вечора, Юля Бойко вітається. Лідочка, большой вечірній привіт із Молдавії. Тобі смаколики, кава від Надюші Вільхової. Богдан, Таня Вкусняшки, добрий вечір. Володимир Бортнік, Любо, доброго вечора. Богдан, Іван Музика, добрий вечір. Таня Вкусняшки, Юля, доброго вечора. Юля Бойко, дякую навзаєм. Юля Бойко, дякую навзаєм. Катюша Возна, Ніна Микитенко не поїхала, бо ждала, поки потепліше. А вітер зірвався сильний, Ніна. А я велосипедом та й побоялася, щоб не захворіти. Правильно, Катюшо, буде тепленько та й поїдете. Люба, Валя Лапенко, доброго вечора вам. Богдан, Валюша Лапенко, добрий вечір. Бабуся Галя, Таня Вкусняшки, доброго вечора, приємного спілкування. Люба, Іван Музика, доброго вечора. Таня Вкусняшки вітається з Богданом.
Бабуся Галя, дякую вам, доброго вечора. Бажає Тетянка. Катюша Возна, бабуся Галя, доброго вечора. Володимир Бортнік, доброго вечора вам. Вітається Люба. Лідочка, Тетянка, Галинка, Таня Вкусняшки, Галя, Валя Лапенко, доброго вечора, миру, добра, здоров'я і квіти. Іван Музика, Богдан, тобі добрий вечір. Бабуся Галя, Інна, заберіть, шкода маленьких. Катя Возна, доброго вечора вам від Люби. Інна Майстер, парують, щоб від кози молоко молочарку носити за гроші, а козенята не потрібні. Капець. Світланка не треба, джем, Галинка, джем, Лариса Бринза, джем, дівчатка, медалі ваші. Молодці. Лідочка, Іван Музика, доброго вечора. Іванка Капечук, джем. Так, Іваночко, твоя медалька. Тетянка лайчики поставила, приємного спілкування. Дякую, Тетянко. Наташа Гайдаєнко, Катя Возна, доброго, приємного вечора. Діти, кози, кухня, Оленка, джем, Світланка Михнюк, джем, Лідочка, джем. Так, дівчатка, правильно, джем. Богдан, Тань, Тетяна, добрий вечір. Ніна Микитенко. Зрозуміла, Катерина Возна, правильно підете в п'ятницю. Я помітила, що в Володарці дуже багато велосипедистів. Я теж скрізь на велосипеді. Ну, а що робити? Транспорт.